Друзі, звертаюся до вас. Терпіння в мене вже отак, на грані. Так, у чому причина? Не хочу йти у друге приміщення. Є в мене отаких 6 півнів, брама світла. Находимося ми Гадяч, Полтавська область. Кому потрібно, приїдьте, будь ласка, заберіть. Ми по ціні договоримося, ніхто гилить не буде. Отак. 7 днів є сроку. Ні, значить, підуть вони всі на бульйон. Тому що чому продаю? А продаю по тій причині, що ну це просто капець. Цілий день вони оце перекликаються, оце їхня кукуріку. То в цьому приміщенні сидить два, забере підписниця, в цьому один сидить, і в тому сидить же сам. І це капець, і вони кричать оце на постойку ку-ку, оце як починають з 4 ранку, це просто їде криша. Вже в мене таке терпіння на грані. Ми позамінювали, то ми держимо так на запас. У нас ще в другому місті є, то кому потрібно, гарні молоді півні, їм уже більше ніж по року, то не пожалкуйте. А ні, значить, будемо їсти з дружиною холодець. Та й все.